Стосовно питання лікування хворих на ниркову недостатність у Фрезеніусі, я повністю на стороні хворих. Це така хвороба, яку треба лікувати сьогодні, а не через тиждень або через два. двадцять сім мільйонів гривень потребують сьогодні ці хворі на лікування. Одне, одна процедура стоїть тисяча сорок дев'ять гривень, і їх потрібно кожній людині, що лікується, сто п'ятдесят дві ці процедури. Значить, лікування здійснюється в Прилуках, в Ніжині і в місті Чернігові. Я би не політизував це питання, тому що воно виключно в контексті бюджетного кодексу, який не дозволяє фінансувати на сьогоднішній день приватну комерційну установу. Це питання знаходиться в мене на контролі. І затримки певні сьогодні вони із-за того, що не можна напряму в бюджет обласний закласти кошти на фінансування приватної медичної установи. А тому ці кошти з певною затримкою надходять з загальнодержавного бюджету до обласного, з обласного далі до бюджету міста Чернігова, і за рішенням сесії ці кошти виділяються вже з бюджету міста Чернігова на Фрезеніус, безпосередньо чернігівський. Сьогодні я, як народний депутат України, бачу єдиний нормальний шлях вирішення цієї проблеми – це створити державну програму лікування хворих на ниркову недостатність і включати видатки в цю саму державну програму і з державного бюджету напряму фінансувати цей заклад. Саме з таким проханням я звернувся до прем'єр-міністра України, щоб він дав доручення Міністерству охорони здоров'я розробити відповідну державну програму. Як вона буде зроблена, в нас питання щодо затримки фінансування, вони як мінімум зменшаться і взагалі зійдуть на нівець. Що стосується поточної ситуації, незважаючи на те, є фінансування зараз чи нема фінансування, хворі будуть отримувати лікування у Фрезеніусі, і на сьогодні є домовленість із Фрезеніусом, що він ці процедури буде здійснювати і потихеньку будуть іти, надходити розрахунки.